Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну тут е, знову ось е, цю хвилю диявольську, так, жене е, черговий раз Папа Римський. Ну, просто класика. Так, людина, яка ніби посланець Бога, насправді виявляється посланець диявола на нашій планеті і виступає абсолютно за всіма диявольськими канонами. Так. Ну, і народ обговорює, та що ж воно таке? Та як таке може бути? Та, та що ж це робиться? Ну, я вже е, неодноразово говорив, що для того, щоб щось вияснити, так, це знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів і безпричинних явищ ні в природі, ні в релігії, ні в чому іншому не існує. Немає. Шукайте причину. І причина, як правило, це диявольська. Причина, як правило, це жовта, це гроші. Гроші. Так. І е, ну, шукають же ж і не знаходять е, гроші Путіна і його оточення. Це ж вже не мільярди, а три, трильйони. Так. Де вони? Уже навіть Швейцарія там починає розкривати поступово, потроху, помаленьку, так би мовити, своїх бенефіціарів, <laughs> кажучи науково. Єдиний, хто ні гугу, так це Банк Ватикана. Так. І от подивіться, як цікаво зараз оце е, криза у Московії призводить до того, що вони по всьому світу їхні консерви, так би мовити, московські, вони розкриваються, вимушені їх спалювати для того, щоб досягти своєї мети. І ось, ну, в тій самій купі, в тій самій, ну скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Ще один вираз класичний. Скажи мені, хто твій друг, і я тобі скажу, хто ти. Якщо твій друг диявол, агресор, вбивця дітей і так далі, і тому подібне, Путін, то ти, хто ти тоді такий, папа Римський? Так. Ну, це, так би мовити, ось виходячи із наукових основ. А давайте трошки торкнемося історії.
Як утворилася протестантська, від слова протест, церква? Та внаслідок того, що ця католицька церква та віками ж, ну подивіться, чим вони займалися, ця церква. Чим вони? То спалювали на вогні, то інквізиція. А головне – це продаж індульгенцій. Оце вже те останнє, що, ну, <laughs> призвело до того, що розкололася ця церква і утворилася е, потужна протестантська церква. Так, це вони завжди торгували індульгенціями. Завжди отой банк Ватикану там збирав оці криваві гроші в себе. Так. І нічого ж не змінилося. Це їхні принципи, це їхні особливості. І нічого там шукати щось таке, яке б, ну, було пов'язано із справедливістю, так, із божественним провидінням, із е, виконанням заповідей. Це папа Римський, так, на стороні не убій, ні, так, не побажай землі. Чи це все правильно? Чи він не знає, він не вчив Божі заповіді, так. Він не знає. Ну подивіться, що, що ж відбувається. Це е, напад Московії на Україну, це порушення всіх Божих заповідей, про які нібито печеться цей діяч. Ганьба.